Так, бачу, трансляція почалася. Вітаю, браті і сестри. Роман Реведжук з вами на зв'язку. Попробую дуже коротко поговорити, бо люди мені пишуть від вчора кілька разів, що, мовляв, я у своєму відео, звинувачуючи Берлінську у диверсії, у трагедії, точніше, яка сталася в Чернігові, де було вбито рашистською ракетою людей, що це нібито я особисте щось маю, бо вона там про мене писала якийсь бруд. Вона писала щось там, і я навіть не знав, ви мені надсилали тоді, коли я розповів правду, і вони всі атакували мене. Але давайте розберемося коротко по ситуації, чому не можна взагалі сьогодні захищати Берлінську і чому і хто повинен нести відповідальність за вбивства людей. Браті і сестри, я прошу вас, поширюйте максимально всюди це відео, тому що це важливий методичний матеріал для українського суспільства, де лежить корінь проблеми. Вчора мені написали підписники, кажуть, зайди на сторінку Берлінської і подивися, який вал підтримки серед тих людей. Основа цієї підтримки складають ця група, Порошенківська група. І мені говорять, що насправді на Берлінську йде атака з боку влади з конкретною єдиною метою, щоб вона, бо її нібито хтось там претендував на посаду міністра оборони, і вона критикувала владу, і через це на неї зараз іде така атака з боку влади. Я дійсно зайшов, продивився, і знаєте, я побачив там, у мене немає такого, що я, як ви пам'ятаєте, відрізняю там Порошенка від Зеленського якось, тому що це все одна єдина мафіозно-олігархічна система. Але чому не можна сьогодні говорити про те, що нібито влада атакує Берлінську? І я вам зараз конкретними фактами поясню, чому. Що Берлінська насправді є одна з торпедуючих так званих лідерів громадської думки, яких накрутили в медіа, торпедуючих в користь влади, саме зе антимайданщиків. І це дуже показово, бо не так давно я спостерігав це в одному епізоді відео, коли мені надіслали по темі Голодомору. Але давайте серйозно звернемо увагу, якщо би Берлінська була в контрах з владою, то чи дали би їй добро, адже такий захід, оці презентація БПЛА проводилися попередньо в інших містах. Чи дала би влада, уявляєте собі, у неї контри з владою, і влада дає їй добро на проведення цих презентацій, виставок? Звісно, що ні. І влада дала їй добро на критику когось з конкретних людей. Бо тому що історія з Голодомором, тобто їх зараз заряджають на ширмою, прикриваючи ширмою патріотизму, заряджають по всіх проукраїнських людях, проєктах, по всьому проукраїнському.
Тому що Берлінська останній раз атакувала всіх, хто відстоював історію Голодомору, і вона тоді була торпедуючою, основною торпедуючою складовою. Там брався цей бекграунд, що нібито вона військова, там ще щось. Я хочу нагадати, що Берлінська провела кілька тижнів в першому складі батальйону «Айдар». Тому бойовий досвід – це окрема історія по Берлінській. Там достатньо матеріалів по історії її так званого воювання. Вона дуже вдало і вміло пришвартувалася до цих лівацьких фондів, і ці лівацькі фонди її зробили героїнею для захисту цих всіх ЛГБТ людиноненависницької ідеології і так далі. Тому, браття і сестри, коли ви чуєте, що влада атакує Берлінську, це не відповідає дійсності. Берлінська була як один з нібито фігурантів з громадськості, вони собі створили своїх громадських активістів професійних. І є Верещук. Верещук, ймовірно, будуть протискати максимально, щоб вона увійшла в посаду міністра оборони. Тому що Резніков, він ще давно, в нього бажання відійти, бо тому що він набрав негативного бруду на себе, і зараз треба, як, знаєте, за класикою, тихонько уйти в ліс. Це ж їхня методологія. Ось. І тому будуть створюватися два нібито протиборючих табори для телевізора або факту свою людину. Я просто хочу нагадати, що Верещук – це людина, яка в тривалий період, я думаю, що і сьогодні там добрі контакти в Єрмака з Медведчуком. Верещук протежувалася в весь період Медведчуківською групою. Тобто це така антиукраїнська група. Просто важливо розуміти. І коли заходимо на сторіночку цієї Берлінської, читаємо там цих всіх порошенківських ломів, так? Лідерів, вони ж спеціально цю тезу беруть, ломи, лідери общественного мнения. Так само, як права рука Порошенка називає Збройні сили України абревіатурою росіянською ВСУ, Вооружені сили України. Це ж їхня тактика. Порошенко кум Медведчука, і у них там у цій групі жодної різниці немає між Зеленським і Порошенком, групою Зеленського і групою Порошенка. Вони взаємодіють. Нагадую, в Україні опозиції не існує в природі, юридично в Україні немає закону про опозицію, тому я дуже прошу вас, просто відкривайте і читайте факти, бо тому що вас намагаються через ці телемарафони одних чи інших олігархічних груп, мафіозно-олігархічних груп, зробити покірним стадом і впарювати вам історії, які ви будете потім споживати, а потім вам запропонують чергового якогось лідера громадської думки. От зараз, наприклад, пропонують через підконтрольні лівацькі медіа чергового лідера, великого волонтера, який нібито там надзвичайно щось допомагав, але хто це? Притула. І ці всі оці лідери громадських думок, яких постворювала ця мафіозно-олігархічна система, вони є основою цієї проблеми. Хто повинен нести відповідальність за диверсію в Чернігові? Безпосередньо керівництво області, безпосередньо організатори цієї виставки, безпосередньо всі, хто мали причетність до конкретного заходу і не тільки в Чернігові.
Ось тому це має бути показова історія, але вона би могла бути в Україні, якщо би в Україні було правосуддя, працювала правоохоронна система, якщо би в Україні була проукраїнська влада, то Україна давно завершила би історію війни і виграла би у цій війні. А зараз вони формують українцям своїх героїв, свої перемоги. Вище політичне керівництво повністю заповнене російською агентурою, і основна їхня мета – це помста українцям за те, що українці не здалися. Вони готували Україну до здачі, і помста українцям за те, що українці не здалися. І так тиснуть по добровольцях, пересаджали десятки тисяч добровольців, понад 35 тисяч уже мені недавно дали інформацію, понад 35 тисяч наших військових і понад 10 тисяч уже з вироками. Уявляєте собі от пропорцію? Навіть подекуди люди кажуть між собою: слухай, Роман, ти знаєш, навіть при Порошенку було там близько 9 тисяч, від 9-10 тисяч посаджено військовослужбовців, навіть при ньому було менше. Суть в чому, що не можна також ці акценти зміщувати, бо оцей весь захист зараз, котрий ви бачите по Берлінській, якраз от дивіться, всі ці, хто зараз захищають Берлінську, дуже пильно вивчайте їхню, все, з ким вони пов'язані. Тобто це все одна єдина структура. Це не активне громадянське суспільство. Це єдина структура створених так званої заміни, створена мафіозно-олігархічною системою, так званої заміни, щоб потім нові обличчя вам знову пропонувати в телевізорах. І їм дають право критикувати тих чи інших політиків, змагаються серед тих, серед інших. Така сама історія з Кличком, я вам розказував по ситуації з цим бізнесом похоронним, де фірма Петр Великий має монополію і заносить там, за моєю інформацією, заносить на офіс президента. Тобто це все взаємопов'язані між собою елементи, котрі мають одну єдину мету – утримати максимально владу в руках і далі обирати українців. В Україні немає партій, в Україні це купка бандитів, яка має створені оці ручні комерційні проєкти, і вони розкрадають народні багатства, народні надра. Сьогодні геноцид української нації чинять рашисти. Недавно подивився оце інтерв'ю, спеціально відкрив, подивився інтерв'ю Лукашенка з Медведчуківською Панченко. І дуже коротко, якщо взяти з цього інтерв'ю, коли люди запитують, кажуть: слухай, а які, ймовірно, може бути розвиток подій війни Росії проти України? Послухайте, Путін – це абсолютно нікчемна персона, яка колективна, немає ніякого Путіна одноосібного, так само, як у часи Другої світової не було ніякого одноосібного Сталіна і інших, так? Путін – це колективна історія, це абсолютно нікчемний гомосексуаліст, який підтримує, до речі, цю всю ЛГБТ-спільноту. Я ж показував вам, вони то відео зараз видаляють, я знайшов спеціально цей епізод у темі по проблемі ЛГБТ-ідеології. Відкрийте собі, і Берлінська якраз це одна з тих лівацьких груп, елемент лівацької групи, яка потрібна для оцього, вони ж розділяють суспільство, і ця технологія «розділяй і владарюй», вона працює якраз для того, щоб людьми маніпулювати. Тому, браття і сестри, я вам завжди кажу, перевіряйте обов'язково мої, все, що я говорю, перевіряйте, потім пересвідчитеся, бо тому що в Z-телемарафонах вам не розкажуть, не покажуть. Мені немає сенсу взагалі підтримувати будь-якого з тих, що є в Україні політиків, бо я розумію, що це. Я мав доступ, мав розуміння, прийшло, хто це, що це, що це за істоти, і там нічого українського немає. Тому що сьогодні тим, кому дозволяють критикувати, вони критикують в Україні. Ті, хто критикують не дозволено, вони не в Україні, або в тюрмі, або загинули на передовій, або критикують десь з-за кордону. Як у даному випадку я дякую.